Мене звати Юлія Холенко, я працюю на компанію GrainSense. Ми знаходимося в місті Оулу, Фінляндія. І ну, на сьогоднішній день нас можна назвати виробниками інструментів для оцінки якості зерна, але я хочу зробити невеличку інтро і пояснити трошки глибше, що це за компанія і потенційно, що ми ще можемо робити. Компанія, як я сказала, знаходиться в місті Оулу, Фінляндія. Це достатньо на півночі, сто кілометрів від північного полярного кола. Це останнє велике місто в Фінляндії на півночі. І ви, напевно, всі знаєте е, марку телефонів Nokia. У половини залу були, напевно, Nokia колись недавно. І більшість чоловіків тридцять п'ять плюс в місті Оулу працювали на компанію е, Nokia, тому ну, там просто велика кількість ресурсів, людських ресурсів, які добре спеціалізуються на різній електроніці. І це призвело до того, що в цьому місті було відкрито великий центр розробки при університеті, де вигадувалися різноманітні технології. І е, одна з технологій, яка вже існує, ен ай ар-аналізу, швидкого аналізу, який використовується в агросекторі для того, щоб визначати, скільки там білку чи вологості, чи якихось інших параметрів в зерні. Вона також була дорозроблена в цьому центрі. А саме ми створили можливість, ми створили альтернативну геометрію вимірювань, яка для того, щоб вимірювати, потрібно було набагато менше енергії, і ми могли створити аналізатор портативний, тому що всі аналізатори до нас, вони були тільки лабораторні, які потрібно було підключати до якогось класичного живлення. Тож, в принципі, компанія є не стільки виробником продуктів, скільки, насправді, виробником технологій, і ми продаємо її не тільки для агросфери, але наші основні продукти, вони саме для оцінки якості зерна, тому що, ну, в цьому в нас найбільше клієнтів. Ем, так, це приблизно наша історія. Як технологія, яку використовує, яка запатентована в GrainSense, ми, ми її створили у десятих роках, потім запатентували у багатьох країнах і в шістнадцятому році вийшли з продуктом, який, можливо, багато хто з вас вже бачив. Це ось такий портативний аналізатор. Якщо ви його не бачили, вам цікаво, ви можете прийти в сусідній зал напроти на стенд номер чотири, і один такий аналізатор там є, ми вам покажемо, як він працює. Ем, я хотіла зробити невеличкий екскурс того, що потім ми побудували на базі ем, цього аналізатора. Це альтернативні е, лабораторні е, аналізатори.
І от вони на слайді. Їх ви також можете побачити в нас на стенді номер чотири залу навпроти. Це аналізатори для оцінки якості зерна по чотирьох параметрах. Це білок, вологість, олійність та все інше, а саме вуглеводи. Для пшениці ми також розраховуємо, не вимірюємо, а саме розраховуємо клійковину з кількістю білку. На ринку дуже багато альтернативних аналізаторів великих брендів, також з інших скандинавських країн, з Швеції та Данії. ФОС і PerkinElmer виробляють те, що в Україні застосовується, ну, майже на кожному елеваторі. Різниця в тому, що ми робимо, що вони роблять в технології, яка, ну, просто дешевше, робить цей продукт дешевше, швидше, і е, кількість зразку, який може бути пропущена через аналізатор, вона в нас гнучка. Тобто ви можете засипати один літр зерна на столі, як на фотографії номер один, або встановити той самий сенсор, наприклад, на елеватор і просипати безкінечно, і міряти в потоці. Також у нас є можливість інтегрувати наші сенсори у комбайни. На сьогоднішній день всі провідні виробники комбайнів вже мають аналізатори білку вмонтовані, але купити новий аналізатор чи дооновити свій – це дуже різні кошти, і ми пропонуємо опцію от саме дооновлення add-on на вже існуючі комбайни. Так, це, в принципі, так була така коротка презентація того, що ми робимо. І е, в нас є два дистриб'ютори в Україні – це Технотест і Агросем. Ви також їх представників можете побачити сьогодні. Е, я вас всіх просто е, запрошую до нас на стенд подивитись наші продукти і звертаю увагу до великих індустріальних клієнтів на те, що технологія може бути кастомізована під інші види сировини та інші параметри, не ті, які в нас є в класичному обладнанні для агросфери. Дуже дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Я хочу вам задати одне питання. Якраз ми щойно розмовляли про автоматизацію.
Так.
І скажіть, наскільки складно чи навпаки легко ваше обладнання інтегрується в систему автоматизації лабораторії, елеватора в цілому чи підприємства?
Зараз на екрані ви бачите, як виглядає наш софт для лабораторного використання. Але ми можемо відкривати індустріальні протоколи також для, ну, ми це робимо для великих клієнтів. У нас є один дуже великий Виробник комбайнів. На жаль, я не можу сказати, хто це саме, але вони використовують наші, наші, наші сенсори всередині. Ну, і, звичайно, для трошки менших клієнтів ми також можемо відкривати індустріальні протоколи, але це не продається як обладнання, це продається як додатковий сервіс, який ми так ми вбудовуємо також. Тобто, наприклад, якщо до нас звернеться хтось, хто будує елеватори, ми можемо продавати це як O E M-сенсор для них.
У нас невеличкий ребрендінг, ми називаємося тепер і Хімлаборреактив, і Х Л Р. Будь ласка, впізнавайте нас на ринку, ми вже достатньо давно, більше двадцяти п'яти років працюємо в галузі в сфері контролю якості. І зазвичай нас асоціюють саме з лабораторіями, але для нашого сучасного аграрія не завжди контроль якості – це саме лабораторія. Чому? Зараз є дуже багато вимог, контрактних вимог до зернових, контрактних вимог для олійних культур, вимоги на виробництві. І якщо ви, наприклад, є зернотрейдером і у вас просто стоїть десь у вас в кабінеті інфрачервоний аналізатор зерна, яким ви можете визначити якість і скласти ціну вашого продукту, це вже початок контролю. І тоді питання виникають, чи відповідаєте ви цим вимогам, і вам треба визначитись, чи витрачати кошти, чи не витрачати на цей контроль якості, чи вірити сертифікатам, чи не вірити. І от саме в цьому напрямку ми працюємо. Тобто ми створюємо лабораторії під ту задачу, яка у вас стоїть. Ми є представниками дуже багатьох виробників світу. І чому я на першому слайді зупиняюся, ви можете перейти по ку ар-коду. Це створений сайт, де під кожну культуру є перелік показників, які треба визначати. Там вказані, які саме нормативні документи треба виконувати, яким обладнанням ви можете це зробити. Тобто це є підказка, яка не заснована на якомусь конкретному виробникові або брендові, а це рішення під задачу. А у всіх, ви ж розумієте, власні контракти, вони є специфічними. Тому, будь ласка, переходьте за ку ар-кодом. Наш стенд стоїть в сусідньому залі в першому. Там є і каталоги, які трохи простіше користуватися ними, мабуть, ніж сайтом. Будь ласка, підходьте, надамо будь-яку інформацію. Що стосується виконання всіх умов, так званих ГАФТа, і так далі, всіх нормативів, яким ви хочете відповідати. Все насправді просто. Є три зони, в яких ви повинні щось контролювати. Це контроль якості в лабораторії, і є прилади, якими ви можете контролювати. Тут на слайді видно, що є інфрачервоні аналізатори, а от оцей, оця дивна коробочка, чому я хочу на ній зупинитися, дивіться, всі знають, що білок можна визначати інфрачервоним методом, і багато доповідачів розказують про інфрачервоні аналізатори, але є ще референсні методи, якими теж можна визначати основні показники якості і потім звертатися через суд, доводячи цю якість. І прилади, знову ж таки, достатньо автоматичні, наприклад, аналізатор за методом Дюма, от ви бачите його зліва, це є саме той прилад, який допоможе вам визначити білок майже в будь-якій продукції, але вже референсним методом, який відповідає там вимогам європейським або інших країн світу. Крім цього, ви повинні контролювати на виробництві гігієну, і для цього є теж нескладні якісь прилади. Не обов'язково організовувати на підприємстві мікробіологічну лабораторію, можна просто зібрати зразки і віддати їх в існуючі лабораторії. Ми ці рішення розповідаємо. Я спеціально не зупиняюся на обладнанні, не роблю рекламу. Я просто хочу, щоб ви знали, що ми займаємося і навчанням, і підбором обладнання, і створенням проєктів лабораторій або контролю на виробництві для того, щоб вам стало зручно вибирати і приймати рішення, на чому ви саме будете фокусуватися саме в контролі якості і в відповідності вимогам міжнародних контрактів. Всі знають, що необхідно контролювати безпечність готової продукції. Наприклад, у Європи є дуже великий перелік факторів, які контролюються. Це пестициди, мікотоксини, антибіотики, фальсифікати і так далі. Це вже більш складне обладнання, але знову ж таки під методики, під вимогу користувача ми підбираємо рішення, яке закриває найбільшу кількість показників. Є дуже багато в світі приладів, і чим складніше визначення, тим складніше знайти спеціаліста. Тому Наш центр навчання, він теж працює, ми запрошуємо клієнтів, організуємо платні навчання, безкоштовні навчання, дивлячись, який запит, співпрацюємо з вузами для того, щоб навчати наших студентів. Ну, стараємось, щоб у, у України була можливість отримувати якісних співробітників, знаючих, які знайомі з сучасним обладнанням. І не треба забувати, що є ще контроль виробничих процесів. На цю конференцію ми вперше привезли саме обладнання для контролю виробничих процесів. Це і металодетектори, і рентген-апарати, які будуть знаходити включення в упакованій продукції. Тобто це теж безпека, але в промисловому масштабі, скажімо так. Знову ж таки, ми вас запрошуємо на стенд, там стоять спеціалісти, які в цьому роз, ну, розбираються, бо я хімік, вибачте, от, оцей слайд для мене це дуже складно. Але, знову ж таки, якщо є питання, ми залюбки на це надаємо відповіді. І, по суті, оці ку ар-коди, це, ну, ми розділили галузі по напрямкам і створили різні сайти з рішеннями так, щоб стало зручно дивитися, які саме прилади в якій галузі використовуються під яку задачу. Оця робота, вона дуже велика, ми її робили, ну, мабуть, більше десяти років. Ми нею пишаємось, тому що в, том, в, в тій дуже великій кількості вимог європейських або інших країн до нас, до України, до якості нашої продукції, навіть не зважаючи на часи війни, ми все одно виконуємо оці надскладні задачі по якості, і ми є світові, світовим лідером в виробництві, в постачанні зерна. Тому я бажаю всім терпіння, <laughs> натхнення, сил для того, щоб продовжувати це, ну, складне, складну цю справу, а ми будемо, як можемо, допомагати навіть інформаційно для того, щоб у вас все складалося дуже гарно і ваші поставки ніколи не зривалися.
Дякуємо за вашу доповідь. Скажіть, будь ласка, у вас, наприклад, обладнання, там, аналізатор там, якості зерна, да? І ви кажете, ви представляєте багатьох компаній. Так у вас там аналізатор якості зерна тільки одного виробника чи декількох виробників? І якщо, да, от, і якщо декількох, то по якому принципу ви тим або іншим пропонуєте той або інший пристрій?
Декількох і під різні задачі.
Да, от.
Дивіться, є а, прилади, створені саме під зерно, це цільнозернові аналізатори, це Агрічек.
Вони будуть задовольняти саме виробника зернових на великому потоці. Тобто не треба розмел, ви швидко, якісно щось е, е, визначаєте. Наприклад, в пшениці білок, там, е, клейковину, в кукурудзі це може бути крохмаль, волога там, і так далі. В соняшнику е, олія – основний ціноутворюючий фактор. Але якщо у вас виробництво з багатьма продуктами, вам цей прилад не підходить. Тоді ми переходимо до приладу в центрі, це Unity, виробник е, американський. Е, Тут ви можете робити і молоко, і олію, і цільнозернові продукти, і в розмелі, і проміжні якісь, наприклад, м'ясо-кісткову муку, або рибне борошно, або навіть чіпси і так далі. Тобто в них, у нього більше можливостей, але він дорожчий із-за цього. Тому під задачу завжди буде підбиратися якийсь певний прилад. Є і ще інші прилади, їх багато. Наприклад, є е, тести на Г М О, на хлорпірифос, це швидке визначення. Тобто таких задач, під які от треба підбирати і шукати обладнання, ми ці задачі збираємо і виконуємо. І е, перед тим, як випускати їх в світ, ми спочатку тестуємо, калібруємо, відпрацьовуємо, навчаємо, а потім вже ну, додаємо в каталоги і продаємо.
Тобто, по суті, ви можете закрити повністю набір обладнання для практично любої лабораторії галузі в цілому, не тільки аграрний, а там, я так розумію, нафтовий, хімічний, да?
Так, у нас одинадцять напрямків, це і фарм, і медики, і нафта, і асфальтники, і агро, і виробники харчових продуктів, ветеринари і так далі.
Угу. Дякую за інформацію. В когось ще будуть запитання? Нема питань.
Тоді запрошуємо в гості.
Дякуємо за доповідь. Да.
Дякую.
Добрий день всіх, вітаю всіх. Дякую за те, що дочекались. <clears throat> Так. Куди, куди, куди? Це, це кінець, якщо можна в початок. Ага, ось. Почнемо з того, що ми пропонуємо рішення для збереження зернових при довготривалому зберіганні, і це рішення відбувається завдяки застосуванню препарату Каобіоль. Каобіоль випускає компанія Bayer. Це піретроїдний засіб. Якщо комусь цікаво, то це синтетично зроблена речовина другого класу небезпеки, яка використовується за допомогою також синергіста піперонілбутоксида, який підвищує токсичність інсектициду саме для комах, пригнічуючи їх імунітет.
Дана технологія, засіб цей не має аналогів на ринку України, і він, в принципі, є одним з пріоритетних в Європі. З дві тисячі двадцять другого року в Україні засіб Каобіоль перейшов у компанію Є Ен Ве У, тобто вона є реєстрантом даного засобу, але засіб виробляється на потужностях компанії Bayer. Тобто, відповідна якість виробництва, вона здійснюється, контролюється компанією Bayer. Засіб внесений в реєстр засобів Міндовкілля, тобто це пестицид. Є дві формуляції. Одна – це емульсія і концентрат двадцять п'ять Е Сі. В першу чергу його використовують для дезінсекції складських приміщень. І друга – це готова робоча речовина У Л В шість, це саме для обробки зерна при зберіганні на завантаження, скажімо так. Засіб дієвий проти всіх шкідників зернових, їх там в Україні відомо порядка ста тринадцяти видів, але в принципі на підприємствах, на зернозберігаючих комплексах більше п'яти одночасно не буває, ну не присутні, так, так відбувається. Ну, тим не менш, він ефективний проти всіх. Е, можна використовувати, якщо мова йде про обробку складських приміщень, його як вологим способом, тобто аерозольним оприскуванням. Можна також використовувати і за допомогою методу газації, те, що позначено ось на нижньому слайді, ви бачите, де йде використання генератору гарячого туману. Якщо ж мова йде про обробку зерна, то тут використовуються насоси-дозатори, які працюють саме з двоконтурною форсункою. По одному контуру подається засіб, робоча рідина, по іншому контуру подається стиснене повітря. І таким чином досягається ідеальна а, формуляція, ідеальна краплина, порядка там двадцяти мікрон, яка огортає зерно і, відповідно, зерно захищено. Одна із особливостей каобіолю – це лікувальний ефект. Тобто є шкідник в зерні вже, а є скрита зараженість, коли зернівка має личинку. Коли личинка визріває, виходить на пові-, на поверхню зерна, то вона стикається з дельтаметрином, з піперонілбутоксидом і гине від паралічу центральної нервової системи. Це і називається лікувальний ефект. Тобто не буде другої фази зараження після визрівання личинки. Це є певною особливістю, унікальністю каобіолю. Тобто, що ми пропонуємо? Ми відкриті до співпраці, пропонуємо засіб, пропонуємо обладнання як для зерна, так і для складських приміщень, і пропонуємо вже технологію, тобто закритого типу, коли замовнику не цікаво, немає персоналу, немає потреби цим займатися, він хоче віддати рішення боротьби і контролю шкідника в своєму зерні. Тобто Інформація перед вами, є наші контакти, наш стенд номер сімдесят. Підходьте, ось тут ми в куточку, будемо раді поспілкуватись, обмінятись контактами і почати співпрацювати. Дякую всім.
Дякую за доповідь. Скажіть, будь ласка, наскільки востребований цей, цей, цей засіб, да, ця технологія, це на лінійних елеваторах чи на портових елеваторах, чи і там, і там?
В першу, в першу чергу на портових елеваторах, вибачаюся, але борються вже з проблемою наявною. Тобто це е, гасіння пожежі. Є шкідники, це, як правило, таблетки, фосфортоксини, вони використовуються там якби, ну, можна спробувати поконкурувати, але поки не виходить, поки не зміниться підход до цього питання. Тому це зернокомплекси, це елеватори, це господарства. Чому? Тому що там люди більше вкладають грошей в превентивний захист. Тобто обробити для того, щоб захистити, а не обробити для того, щоб вбити вже наявну проблему, комаху і тому подібне. Більше того, я звертаю увагу на те, що це не просто витрачання грошей, а це інвестиція. Тобто зараз ви гроші потратили на обладнання, але якщо ви розумієте, скільки ви, у вас є якась певна історія і точки контролю, і ви розумієте, що там в двадцять четвертому році ви завантажили таку-то кількість на зберігання, а відвантажили, продали таку-то. І у вас є якась дельта, яку ви втратили, то відповідно ви можете сопоставити і порівняти, чи доцільно для вас впровадження цієї технології, чи ні. У вас питання?
Зрозуміло. Да, дякую. У кого запитання? Я дам мікрофон.
А підкажіть, а для масличних культур можливе використання?
Каабіоль не використовується, на жаль, для масличних. Чому? Тому що треба е, е, певна, скажімо так, кожушка, де дельтаметрин буде залишатись, а масляничні вони будуть втягувати, тому дії не буде.
І ще підкажіть, е, в чому ваша, ну, лучше ви, чим е, компанія Сожам і їхній продукт Пілегрейн?
Е, дивіться, відповісти на це питання можна тільки одним способом. Це купити і порівняти, і сформувати своє враження особисте. Я, наприклад, вважаю компанію «Сажам» колегами. Тобто ми не є конкурентами, ми є колегами, тому що ми працюємо по одному напрямку, вирішуємо одне завдання. Це, скажімо так, продаж і так далі зерна, яке буде відповідати там вимогам замовника, не буде виникати нотифікацій, відповідно претензій до держави при експорті і тому подібне. Є певні моменти, наприклад, як, які ви можете оцінити як спеціаліст і тому подібне по паспорту безпеки.
Тобто там є у нас конкурентні особливості, моменти, де ми можемо бути кращі і ми кращі. Є інші моменти. В них є обладнання, яке більш функціональне, але ми своє обладнання під конкретне технічне завдання можемо привести до тих моментів, які цікавлять замовника. Тому е, це питання діалогу. Треба сюди представника компанії «Сажам» Михайла запросити і можемо поспілкуватися з цього приводу, але це буде дружня бесіда. Будь ласка.
Дякую за доповідь, дякую за відповіді на питання. Ще є питання будуть? Нема запитань? Нема запитань.